Хлорофіл – це не про детокс, а про молодість шкіри. Всі про це мовчать. Але хлорофіл – це найсильніший антиоксидант. Він блокує старіння клітин, уповільнює глікацію, руйнування колагену, покращує загоєння шкіри, робить обличчя чистим. У жінок після 30 він працює як зелений ліфтинг. Менше тьмяності, більше світла в шкірі. І головне, він підсилює роботу косметики у 2-3 рази, бо покращує кровообіг і живлення тканин. Хочеш гарну шкіру? Почни не з баночок, а з хлорофілу. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду. Підписуйся, тут багато жіночого. Відправ подрузі, якщо було корисно, став лайк.